Я вітаю всіх зі святом, з восьмим березня, зі святом весни, красоти, любові. Останні роки це свято затьмарює війна, і кожна з вас на своєму місці робить все для нашої перемоги. Жінки зі зброєю в руках боронять нашу країну, рятують наших поранених, лікують, навчають учнів в бомбосховищах, займаються соціальною підтримкою, роботою в житлово-комунальному господарстві, слідкують за чистотою в нашому місті, займаються бізнесом для того, щоб підтримувати економіку нашої країни. Я хочу привітати всіх з восьмим березня, побажати вам залишатись такими ж красивими, щоб ви були щасливі, побажати вам благополуччя і побажати нам всім здійснення нашої самої головної мрії – це миру та перемоги України. Вітаю вас зі святом. Дякую.
Всі побажання, які сьогодні ми чуємо, вони починаються з одного – миру, миру й перемоги. Тому в першу чергу я поєдную прихід весни із приближенням такої події, як перемога і мир.